Розділ другий. Я стою під дослідним кроликом. Спершу я почув звук, він долинав, звідкись здалеку, і був подібний до зичання бджоли. Навколо мене панувала темрява. І хоч як я вдивляюся туди, звідки почув оте тихе дзичання, не побачив нічого. Я почав навпомацьки просуватися вперед, усе ж не розуміючи, що сталося, адже останнє, що я пам'ятав, було падіння. І ще було дивно, що я зовсім не злякався. Почував себе так, ніби те, що зі мною відбувається, це, якийсь, це якась комп'ютерна гра. Варто натиснути на кнопку і все закінчиться. Світло спалахнуло зненацька і засліпило мене. Виявляється, я стояв посеред великої порожньої зали. Стіни були глухі, без жодного вікна, а підлога під моїми ногами злегка вібрувала. Я підійшов до найближчої стіни, торкнувся до неї, і ту ж мить під моїми пальцями з'явився невеличкий отвір. Звідти, немов на пружині, вискочила таця, на якій лежало кілька бутербродів, і стояла склянка томатного соку. Дивно, звідки вони знають, що я люблю томатний сік і бутерброди з лікарською ковбасою? Подумав я і відчув, що справді страшенно зголоднів. Щойно я взяв бутерброди і підніс його до рота, як звідкись із гори почувся механічний голос. Смачного, шановний Михайло... Миколайовичу, Раді вітати вас у секретній лабораторії ТТБ. А що це таке ТТБ? запитав я, швидко жуючи бутерброд. ТТБ, це таємне товариство боягузів, чітко відповів механічний голос. А тепер прошу сідати. Я відчув, що підлога в мене під ногами гойднулася, з неї ніби виросло м'яке крісло. Я зручно вмостився на ньому і приготувався до нових несподіванок. Та все ж, коли стіна перед мною розсунулась і перетворилася на волетенський екран, здригнувся, і навіть не через ці миттєві перетворення. На гігантському екрані я побачив вулицю, по якій мчала якась діщула перелякана істота, і раптом е, упізнав себе, та це ж моя вулиця, по якій я тікаю від кактуса, і це мене б'є по ногах скрипка, яку я стискаю в руці. Стало так соромно, що я відчув, як палають мої щоки, і сльози набігли мені на очі. Хто вони, ці люди? Що так підступно підглядали за, мно... за мною? Яке вони мають право? Я вже хотів схопитися з крісла і спробувати знайти вихід із цього дивного приміщення. Але тут згоду... з... згори знову пролунав голос. Цього разу він був не механічний, а цілком живий. Було чудно, що жінка, яка зверталася до мене, ледь усміхається не поспішай. Ми відпустимо тебе, як тільки ти цього забажаєш. Але в нас до тебе є пропозиція хочеш взяти участь у таємному експерименті? У якому експерименті? оборено, вигукнув я. Та я ж навіть не знаю, хто ви і чому ви за мною спостерігали, і як я опинився у вашій секретній лабораторії. Перш ніж я відповім, ти маєш пообіцяти, що збережеш усе, про що дізнаєшся, у таємниці. І ви не боїтеся, що я вас обдурю? Ні, спокійно відповіла жінка, нам досить твого слова. Ну що ж, обіцяю, легко згодився я, але при цьому про всяк випадок непомітно схрестив безіменний і середній пальці. Адже кожному дурневі відомо, що коли так зхрещуш пальці, жодна клятва не має сили. Ми винайшли засіб від страху, і ти повинен стати першою людиною, на якій ми хочемо його випробувати. Але повторюю, ти можеш відмовитися, тільки зроби ти це треба зараз. Давши згоду, ти вже не зможеш стати таким, як раніше. Вирішуй. Так само, тримаючи схрещеними пальці, я кивнув і впевнено сказав Я згоден, звісно, тоді я й уявити не міг, як какие наимовеные наслідки матиме ця моя необачна згода. Ну що ж, ребята, буду старатися читати ще лучше. Ставте лайки. підписуйтесь на мой канал. З вами була Катя. Пока!